Всім доброго дня! Сьогодні у нас шосте червня. Короткий відеогляд автомобілів, які маємо на майданчику. Займаємося автомобілями з Європи та з США. По наявності маємо великий вибір авто. Також займаємося автомобілями на замовлення. Давайте розпочнімо з цього красення. Це в нас Volkswagen Caddy, одинадцятий рік, два літра бензин, двісті двадцять чотири пробіг, ціна десять п'ятсот. Також у нас можливий лізинг. Це в нас чистий пасажир. Стан сидінь, дивіться, автомобіль п'ятимісний, в гарному кольорі. Передні склопідйомники у нас, підігрів, сенсорна мультимедіа, двохзонний клімат, двісті двадцять чотири пробігу. Салон чистенький, ціленький, автомобіль в гарному стані. Далі Volkswagen Touran одинадцятого року, один і шість дизель, двісті двадцять дев'ять пробігу, ціна десять шістсот п'ятдесят. Також гарна комплектація, легкосплавні диски, красивий колір. Маємо великий вибір Volkswagen Touranів, бензинових. Давайте розпочнімо з цього. Це у нас восьмий рік, один і шість ем пе і, ціна вісім сімсот, двісті чотири пробігу, механіка, синій такий колір. По комплектації передні склопідйомники, автосвітло, круїз, підігрів сидінь, кондиціонер, структурне кермо, не шите, стан сидінь, дивіться, все чистеньке, ціленьке. Автомобіль у нас семимісний, присутній фаркоп, синій такий колір. Далі графітового кольору Touran дев'ятого року, один і чотири бензин, автоматична коробка передач, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу. Автомобіль на легкосплавних дисках оригінальних, чотири склопідйомника, круїз, мультикермо, сенсорна магнітола, підігрів сидінь передніх в такому стані, все чистеньке, ціленьке. Ціна вісім п'ятсот. Також можливий лізинг у нас. Йдемо далі, сірого кольору. Також восьмий рік, один і шість ем пе і, сто дев'яносто два пробігу, вісім чотириста п'ятдесят. Автомобіль на легкосплавних оригінальних дисках. Гарний збережений салон, чотири склопідйомника, круїз, двохзонний клімат, кермо не шите в оригіналі, сидіння чистенькі, ціленькі, стеля. Автомобіль у нас семимісний. Чорного кольору маємо Touran. Восьмий рік, два літра газ, бензин, сто дев'яносто три пробігу, механіка вісім п'ятсот. Гарна комплектація, чотири склопідйомника, автосвітло, круїз, мультикермо, шкіряне кермо, підігрів, двозонний клімат, сто дев'яносто три пробігу, стан салону, все чистеньке, ціленьке. Задній ряд сидінь на легкосплавних дисках в чорному кольорі.
Далі Golf шість, це у нас дев'ятий рік, один і шість M P I, механіка, дев'ять двісті, сто п'ятдесят три тисячі пробігу. Гарний колір, чотири склопідйомника, клімат-контроль, штатна мультимедіа, шкіряне кермо, стан салону, дивіться, все чисте, ціле. Так, давайте цей подивимося. Це у нас дизельний, десятий рік, дев'ять тисяч вартість. Такий велюровий салон, навіть відкривачка збереглася. Гарна комплектація, панорама, нова гума, нові тормозні диски, гальма обслужені, автомобіль в синьому кольорі, передній, задній парктронік, десятий рік, один і шість дизель, двісті дванадцять пробігу, ціна дев'ять тисяч. Ось такий. Є гольфи п'ять в нас. Це в нас сьомий рік, ціна сім тисяч, один і шість M P I, двісті двадцять сім пробігу, автомобіль з Італії, кондиціонер, чотири склопідйомника, автосвітло, газ, гарна гума, по кузову без корозії, ціна сім тисяч. Синього кольору також сьомий рік, один і шість M P I бензин, двісті дванадцять пробігу, механіка, ціна сім сто п'ятдесят. Автомобіль на легкосплавних дисках, чотири склопідйомника, круїз, шкіряне кермо, двохзонний клімат, підігрів сидінь. Є такий четвертий гольф, це у нас дві тисячі другий рік, один і шість M P I, бензин, двісті тисяч пробігу, ціна чотири сімсот п'ятдесят, хетчбек п'ятидверний. Volkswagen Polo, дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин, двісті два пробігу, ціна шість тисяч. Автомобіль в гарному стані, легкосплавні диски, гарна комплектація, чотири склопідйомника, шкіряне кермо, штатна мультимедіа, клімат-контроль, підігрів сидінь, сидіння чистенькі, ціленькі. Автомобіль в гарному технічному та візуальному стані. Так, ходімо далі. Є такий Volkswagen Tiguan. Це у нас вісімнадцятий рік, два літра бензин, дев'яносто одна тисяча пробігу, автомат, повний привід. Автомобіль в гарному стані, класна комплектація, дивіться. Салон чистенький, ціленький, гарний колір, тоновані вікна, легкосплавні диски. Автомобіль з США з мінімальними пошкодженнями. Кого цікавить він-код, можу скинути.
на телефон. Далі Kia E V шість, двадцять третій рік, електрика, сімдесят сім і чотири кіловати, шістдесят п'ять тисяч пробіг, автомат, задній привід, ціна двадцять шість сімсот п'ятдесят. Автомобіль в гарному стані, також з мінімальними пошкодженнями, весь в рідній фарбі. Tesla Model Y, це в нас двадцятий рік, автомат, повний привід, двадцять дев'ять п'ятсот. Є Tesla тройки, сірий колір двадцять другого року, дев'ятнадцять п'ятсот, вісімдесят дві тисячі пробігу, задній привід. І в чорному кольорі. Також задній привід, автомат, тридцять п'ять тисяч пробігу. Ціна двадцять п'ятсот, тридцять п'ять тисяч пробігу. Ще одна Tesla Model Y в синьому кольорі. Це в нас двадцять перший рік, вісімдесят чотири тисячі пробігу, двадцять п'ять п'ятсот вартість. Ford Edge. Це в нас двадцятий рік, два літра бензин, сорок тисяч пробігу, автомат, передній привід. Далі Porsche Cayenne. Це в нас дві тисячі десятий рік, три літра гібрид, сто дев'яносто сім пробігу, ціна шістнадцять тисяч. Класна комплектація. Dodge Journey. Гарна ціна на цей автомобіль, двадцятий рік, два і чотири газ, бензин, сто тридцять чотири, сто тридцять шість тисяч пробігу, автомат, передній привід. Такий колір, люк, комбінований салон, автоматична коробка, мультикермо, чотири склопідйомника. Ззаді також присутній клімат-контроль. Є у нас багато Опелів Zephyr, є дизельні, є бензинові. Давайте розпочнімо. Це у нас дві тисячі одинадцятий рік, один і сім дизель, двісті шість тисяч пробігу, ціна вісім п'ятсот. Механіка, шестиступка. Автомобіль в гарному стані, гарна комплектація, комбінований салон, автосвітло, мультикермо, клімат-контроль, підлокітник. Ось такий салончик, чотири склопідйомника. Автомобіль у нас семимісний, на легкосплавних дисках. Так, ходімо далі. Це в нас також дизельна, одинадцятого року, один і сім дизель, ціна сім триста, двісті шістнадцять пробігу. Автомобіль також на легкосплавних дисках. Такий сіро-голубий колір. чотири склопідйомника, круїз, мультикермо, клімат, підлокітник. Салон чистий, цілий.
Автомобіль також семимісний. Також присутній фаркоп, що там, що там. Ходімо далі. Ця у нас дві тисячі чотирнадцятого року з бензиновим двигуном один і вісім. Передній, задній парктронік у нас по комплектації, ціна дев'ять тисяч доларів, двісті одинадцять тисяч пробігу. чотири склопідйомника, круїз, мультикермо, сенсорна магнітола, салон чистенький, ціленький, в чорному кольорі. Є в нас бензинова один і вісім в такому сіро-голубому кольорі. Також гарна комплектація, передній, задній парктронік. Це у нас одинадцятий рік, двісті одинадцять пробігу, ціна вісім п'ятсот. Ось така вона по салону. Комбінований салон такий. Підлокітник, парктронік, підігрів сидінь, мультикермо, автосвітло, круїз. Авто також у нас семимісне, чотири склопідйомника, передній, задній парктронік. І є ще одна бензинова. Це в нас дванадцятий рік, один і вісім бензин, двісті тринадцять пробігу. Також гарна комплектація, передній, задній парктронік, чотири склопідйомника, автосвітло, круїз, мультикермо, штатна мультимедіа. Так виглядає автомобіль по салону. Технічно автомобіль у нас в гарному стані, на легкосплавних дисках. Ходімо далі. Є в нас Passat бі шість в седані. Це у нас дві тисячі шостий рік, один і шість ем пе і, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, ціна сім тисяч. чотири склопідйомника, автосвітло, круїз, шкіряне кермо, дивіться, стан салону, все чистеньке, ціленьке, двохзонний клімат, підігрів, штатна мультимедіа. На легкосплавних дисках, передній та задній парктронік. По кузову авто без корозії. Є в нас Шкоди Фабії, є в нас така Фабія шостого року, один і чотири бензин, ціна п'ять тисяч. Кузов універсал на легкосплавних дисках з кондиціонером, передній склопідйомник, такий сірий графітовий колір. І є в нас вже новіші Фабії дев'ятого року. шість п'ятсот, дві тисячі перший рік, бензин один і чотири, передні склопідйомники, кондиціонер, штатна мультимедіа, салон чистенький, ціленький, шість п'ятсот, також можливий торг. Ця у нас чуть-чуть дешевша, п'ять сімсот п'ятдесят. Також універсал один і чотири, сто сімдесят чотири пробігу, ціна п'ять сімсот п'ятдесят. Автомобіль закритий, на жаль. Йдемо далі. Є Шкоди Октавії, є дизельні, є бензинові, це у нас рестайлінгові. Це у нас дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять три тисячі пробігу. На легкосплавних дисках в універсалі. Йдемо далі. Це в нас одинадцятий рік, один і шість ем пе і, сто тридцять шість пробігу, дев'ять вісімсот. Також універсал на легкосплавних дисках.
Автомобіль закритий. Так, ще одна ем пі ай-ка. Це в нас дев'ятого року, ціна вісім вісімсот. Передні склопідйомники у нас, круїз, двохзонний клімат, підігрів. Автомобілі з фаркопами чорного кольору. Це у нас Шкода Octavia, дев'ятий рік, один і шість бензин, сто шістдесят сім пробігів, вісім шістсот п'ятдесят. Маємо на різний, різний смак та на різну ціну Octavia. Автомобілі свіжопригнані, розмитнені, сертифіковані. Volkswagen Touran. До речі, гарна ціна. Це у нас третій рік, один і шість бензин, двісті сімнадцять пробігів, п'ять п'ятсот. На легкосплавних дисках. Передні склопідйомники, чехли в нас, кондиціонер, штатна мультимедіа. По кузову авто без корозії, в сірому кольорі. Далі Шкода Octavia Turf в червоному кольорі. Це у нас десятий рік, один і шість ем пе і, бензиновий кузов універсал. Останній рік виготовлення даного автомобіля. Вже рестайлінгове кермо, кондиціонер, передні склопідйомники. Ціна даної, даного автомобіля сім двісті, пробіг двісті тисяч кілометрів. Так, ще одна Шкода Octavia п'ять, це у нас одинадцятого року, один і шість бензин, сто сорок чотири пробіг, дев'ять вісімсот п'ятдесят. Автомобіль на легкосплавних дисках, передні склопідйомники, кондиціонер та базова комплектація. Mazda три. Це у нас десятого року, сім шістсот п'ятдесят, двісті чотири пробігу. На легкосплавних дисках автомобіль. Салон в гарному збереженому стані, гарна комплектація, кондиціонер, чотири склопідйомника, задній парктронік присутній. Автомобіль в гарному кольорі, технічно все чудово, без нарікань. Fiat Panda. Це у нас дев'ятий рік, автомобіль з Німеччини, сто двадцять три пробігу, один і три бензин, ціна п'ять тисяч. Маленький такий автомобіль, комусь для города, можливо, потрібно. Технічно все чудово, по салону все чистенько, ціленько. По техніці автомобіль без нарікань. Є в нас два катіка в максі-базі. Завтра ще буде два в звичайній базі. Це у нас дев'ятий рік, один і шість бензин, десять п'ятсот, двісті два пробігу. В чорному кольорі, передні склопідйомники, автосвітло, двозонний клімат. Такий салон автомобіля. Це у нас максі-база, автомобіль семимісний. Завтра буде е, не максі-база, а звичайна база, і один п'ятимісний, а другий семимісний. Кого цікавить кадіки, звертайтеся, маємо великий вибір автомобілів з Німеччини. Далі у нас десятий рік, одинадцять триста, газ, бензин, один і шість ем пе і, також максі-база. Ну тут уже п'ятимісний.
Передній склопідйомник, автосвітло, кондиціонер. По салону автомобілі в гарному стані, чистенький, ціленький. Далі Toyota Avensis, це у нас восьмий рік, один і вісім бензин на автоматі, звичайний двигун і звичайний автомат. Ціна вісім п'ятсот, кузов універсал. чотири склопідйомника, клімат-контроль, автоматична коробка, мультикермо. Автомобіль на легкосплавних дисках в гарному кольорі. Далі Golf Plus, дев'ятий рік, один і чотири бензин, автоматична коробка передач, сто дев'яносто два пробігу, вісім дев'ятсот ціна. На гарних легкосплавних дисках, чотири склопідйомника, круїз, штатна мультимедіа, кондиціонер, підігрів сидінь. По кузову автомобіль цілий, без корозії. Вже на реєстрації. По Subaru буде чуть пізніше інформація. Далі Ford C-Max. Ford C-Max Plus, шістнадцятий рік, гібрид, два літра бензин, сто двадцять п'ять пробігу, автомат дванадцять дев'ятсот. Гарна комплектація, шкіряний салон, електросидіння, мультикермо. Так виглядає салон. Салон чистенький, ціленький. Далі Audi А чотири, шостого року, два літра бензин, двісті сім пробігу, ціна сім шістсот п'ятдесят. Дуже гарний автомобіль в гарному кольорі, на легкосплавних дисках. чотири склопідйомника, салон чистенький, ціленький, такі дерев'яні вставки, шкіряний керм-, шкіряне кермо, двозонний клімат, круїз, задній склопідйомник на легкосплавних дисках. Йдемо далі. Hyundai Tucson, восьмий рік, два літра бензин, ціна вісім сімсот п'ятдесят, сто двадцять шість тисяч пробіг. Також на легкосплавних дисках, чотири склопідйомника, шкіряний салон, підігрів передніх сидінь, клімат-контроль, шкіряне кермо, стан салону, дивіться, все чистеньке, ціленьке, оригінальні диски. Далі B M W першої серії, дев'ятий рік, два літра бензин, сто сімдесят чотири пробігу, механіка, ціна сім вісімсот п'ятдесят. На легкосплавних дисках, стан салону, чотири склопідйомника, кондиціонер, салон в гарному збереженому стані. Audi А три, сьомий рік, один і шість ем пе і, двісті два пробігу, ціна сім сімсот п'ятдесят. Автомобіль на легкосплавних дисках, п'ятидверна, чотири склопідйомника, салон в гарному стані, підігріви, клімат, шкіряне кермо. Є в нас Audi А чотири, восьмий рік, один і шість ем пе і, двісті тринадцять тисяч пробігу. Кузов універсал на легкосплавних дисках.
Двохзонний клімат-контроль, підігріви, чотири склопідйомника, салон чистий цілий, по кузову без дефектів, без корозії. Audi а чотири, вісімнадцятий рік, два літра бензин, сорок сім тисяч пробігу, ціна шістнадцять дев'ятсот. Класна ціна, невеликий пробіг, чотири склопідйомника, шкіряний салон, мультикермо, великий дисплей, круїз, електролюк. Йдемо далі. Audi к'ю п'ять. Це в нас три літра бензин, дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, автомат, повний привід, дев'ятнадцять дев'ятсот. Автомобіль в дуже гарному збереженому стані. Стан салону, все чистеньке, ціленьке, класна комплектація, панорама, чотири склопідйомника, мультикермо, оригінальні диски, по кузову авто без дефектів. Далі, два Ford Fusion, це автомобілі сьогодні у нас заїхали на продажу. Щойно їх пригнали. Шостий рік, один і чотири бензин, п'ять вісімсот п'ятдесят. Стан салону, сьогодні будуть на них огляди. Більш детально буде в телеграмі, там будуть виставлені фотографії. Підписуйтесь на наші соцмережі. Туди виставляємо фото автомобілів, які щойно при-, придбані та їдуть в Україну на розмитнення. І другий Ford, це у нас десятий рік, один і чотири бензин, шість чотириста п'ятдесят в графітовому кольорі. Класна комплектація, у нас передні склопідйомники, регулювання складання дзеркал, е, мультикермо, кондиціонер. В такому стані сидіння, підігрів лобового, підігрів заднього скла. І, до речі, підігрів сидінь ще присутній. Ціна шість чотириста п'ятдесят. Автомобіль обслужено від А до Я. Йдемо далі. Volkswagen Touran, десятий рік, один і шість бензин, двісті чотири пробігу, дев'ять триста п'ятдесят. Це авто у нас з Італії ми при-, привезли. чотири склопідйомника, круїз, сенсорна магнітола, двохзонний клімат-контроль, салончик чистий, цілий, легкосплавні диски. В такому стані салон. Далі Renault Megane два. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, сто шістдесят шість пробігу, ціна п'ять вісімсот, кузов універсал. Також автомобіль свіжопригнаний. Такий він по салону, чотири склопідйомника. Гольф сім, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, двісті вісімнадцять пробігу, ціна десять тисяч в універсалі.
чотири склопідйомника, підігрів сидінь, кондиціонер, розширений бортовий. Є такий у нас Nissan сімнадцятого року, два і п'ять бензин, автомат, передній привід, дванадцять тисяч. Гарна комплектація, електросидіння, мультикермо, клімат, автоматична коробка, підлокітник, шкіряне кермо на легкосплавних дисках. сто сорок шість тисяч пробігу. Так, йдемо далі. Є в нас такий бюджетний автомобіль Renault Kangoo, сьомий рік, один і чотири газ бензин, двісті тридцять тисяч пробігу, передній привід шість тисяч чотириста п'ятдесят. Це у нас чистий пасажир, гарна комплектація, панорама. Далі Renault Megane три, це у нас дванадцятий рік, вісім тисяч сімсот п'ятдесят, двісті двадцять чотири пробігу, один і п'ять дизель, К дев'ять К. Салончик в гарному збереженому стані, чотири склопідйомника, кондиціонер. Є в нас четвертий Megane, це у нас дві тисячі сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто шістдесят чотири пробігу, автоматична коробка передач, дванадцять тисяч сімсот. Автомобіль в гарному стані, гарна комплектація, чотири електросклопідйомника, автосвітло, мультикермо, клімат-контроль, круїз, стан сидінь, дивіться, стан салону, авто на легкосплавних дисках, салон в гарному збереженому стані, по кузову автомобіль без дефектів. дванадцять тисяч сімсот, сімнадцятий рік. Йдемо далі. Renault Koleos, це у нас повний привід, дві тисячі десятий рік, два нуль дизель, двісті двадцять один пробіг, механіка десять тисяч п'ятсот. Автомобіль закритий, тут у нас шкіряний салон, панорамний дах, легкосплавні диски, повний привід, механіка. Даний Koleos це у нас десятого року, також два літра дизель, а вже, але вже на автоматичній коробці передач. Також шкіряний салон, електросидіння, чотири склопідйомника, клімат і панорама. Ціна даного десять тисяч п'ятсот. Renault Scenic. Це у нас дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, сто сімдесят три пробігу, ціна шість тисяч сто п'ятдесят. Далі Renault Megane три, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, К дев'ять К, механіка, двісті одинадцять пробігу, вісім тисяч вісімсот п'ятдесят. Кузов універсал на легкосплавних дисках.
Вчора виключився телефон, розрядився, то сьогодні продовжу дане відео. Сьогодні у нас вже субота, сьоме червня. Туранчик, який був вже проданий, люди зараз оформляють. Кого цікавлять автомобілі з Європи або Америки, телефонуйте, заїжджайте до нас на майданчик. Знаходимося місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. По наявності маємо великий вибір автомобілів як з Європи, так і з Америки. Також працюємо на замовлення. Кого що цікавить, телефонуйте. Оцей туранчик зараз виписуємо договір. Це у нас один і шість ем пе і. Підписуйтесь на наші соцмережі, посилання буде в описі під цим відео. Для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Також звертайтеся за телефоном, пишіть у Viber, кого що цікавить. Всім гарного дня, мирного неба та гарних автомобілів.